Дорогі брати і сестри, уважно прочитайте молитву до кінця. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, поставте вподобайку, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Це допоможе просувати україномовний контент. Молитва за вашу маму – це чудовий спосіб показати свою любов і вдячність до неї, а також шукати керівництва та підтримки від Бога від її імені. Як мати, вона, ймовірно, відіграла значну роль у вашому житті та була джерелом любові, підтримки та заохочення. Знайти час, щоб помолитися за неї – це спосіб висловити свою вдячність за неї та попросити Божого благословення та захисту її життя. Незалежно від того, чи ви разом стикаєтеся з труднощами, чи просто хочете підняти її в молитві, молитва за вашу маму – це потужний спосіб віддати їй честь і підтримати. Отже, почнемо з молитов за маму. Дорогий Боже, Царю Небесний, звертаюся до Тебе з серцем, сповненим любові та вдячності до моєї мами, ім'я. Дякую, що Ти, Господи, обрав для мене саме цю маму. Благослови її, даруй міцне здоров'я, радість і мир. Нехай вона відчуває Твою присутність і любов по-особливому. Нехай вона відчуває Твою близькість і комфорт щосекунди, і Твій захист у будь-якій складній ситуації. Господи, я молюся про Твій захист над нею і про Твоє благословення для її життя. Будь ласка, дай їй силу й енергію, коли вона стикається з вимогами свого повсякденного життя. Нехай вона відчує Твою гармонію та відпочинок без суєти посеред будь-якого стресу чи тривоги. Будь ласка, Господи, будь завжди з нею і бережи її від усього злого, видимого і невидимого. Не залишай, Господи, мою маму в бідах і сльозах без свого захисту, яви їй свою благодать і зішли на неї безмежну милість, постав біля моєї мами своїх ангелів, аби вони ні на мить не покидали її. Ти завжди чуєш молитви, що йдуть від самого серця. Мама – це найдорожче, що є у мене. Прошу тебе, мій Господи, Святий Дух, ця молитва про маму для тебе. Даруй їй здоров'я та щастя. Амінь.